Я теж не можу багато співати, так що я погодилася, що скажу вам два вірші, три прочитаю. Дуже воно мені сподобалося. Ця книжечка, вона, знаєте, як казка. І читається так дуже легко. Життя Никифора мені здавалося дуже сумним, а ці вірші, ну, легкі, як казочка. Так що дуже вам дякую, пане Петре. Великий пан Никифор йшов Криницькою алеєю з валізкою дерев'яною, повною грошей. Був елегантним у білій сорочці з метеликом на шиї і митрі золотистій на голові. І показував пальцем на небо, і ніхто не знав, що це означає. І було тихо, і люди шепотіли. Йде наш пан, Кир Никифор, владика Криницький. І всі складали йому шану, так як були безпорадні, гидкі, в лахмітті і бідні. А він виймав з валізки монети і роздавав усім милостиню, і низько йому за це кланялися. А наступний вірш «Небо». Дуже мені сподобався також. Сидів на маленькому мурі і малював небо. Блакитне, з хмарками, і завдяки цьому в криниці була гарна погода, хоча йому байдуже до погоди. Малював небо не для погоди, а для Бога, щоб не був, як він, Никифор, бездомним. Малював блакитне, коли бажав, щоб подобалося Богові, червоне, коли було холодно на дворі і хотів напалити Богові в печі. Темно-синє, коли Бог, втомившись, уже мріяв про вечір. Хмарки поздовжні, білі, рожеві і інших кольорів малював для ангелів. Насправді вони зовсім не були хмарами, а звичайними лавками. Адже ангели в небі мусять на чомусь сидіти. Малював також небо з диму, який перетворювався на брудні хмари, коли Бог ходив у заболочених черевиках, а ангели за ним не прибирали. Нерідко згадував їм це, коли, малюючи небо, промовляв слово «Великдень», що означало, що настав час великого прибирання. Він один знав найліпше, що потрібен Богові в криниці, як його художник, що малює небо. Бо відтоді, як його вигнали з лемківських церков, був бездомним, а тому потребував Никифора, художника, який малював небо. Дуже гарно.
Я мала заспівати сьогодні лемківські пісні. Я вирішила, що заспіваю пісню Лемка Антонича. В темну чорну ніч віяли вітри, срібних зір не ліч, мерехтять лиш три. Срібних зір не ліч, мерехтять лиш три. Три самотні зорі, наче сльози три, наче перли в морі віяли вітри, наче перли в морі віяли вітри. Чорна плахта ночі навкруги шатром, чи що бачать очі, мати йде шляхом, чи що бачать очі, мати йде шляхом. Темряви година, зорі жовтим зерном, іде із серцем сина, що пробите терном, іде із серцем сина, що пробите терном. Як ви почули, я не маю голосу, я втратила голосу декілька днів тому. Тому я б дуже запросила всіх, щоб ми заспівали разом «Виростеш ти, сину». Можна, щоб мені допомогти? Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою три свої ноги, за тобою завжди світ і білява хата. А якщо впадеш ти
На чужому полі прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, лиш не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Зроблено. Тут є історія аграрного університету у Львові. Це найстарший університет в Середній Європі, у східно-середній Європі, бо так говорять, або Східня Європа, або Східно-Середня Європа. Я тут знайшов в бібліотеках, в архівах документи всі тут. Тільки нагадаю, що приблизитися до мікрофону, що студентом цього університету був Степан Бандера. І тут є його фотографія.
Тут є перша книжка про Никифора польською мовою, і вона була перекладена на українську мову. Це та сама книжка. Тут є книжка про скульптора, різьбяра Бойка з Надсяну, з Брижави, стрия Омеляна Мазурика, відомого маляра. Він тут в Торонто мав хіба три або чотири свої виставки. Ну і далі знову казка про Никифора. Ця казка є вкомпонована в цю книжку велику, грубшу, але я її повторив тут, тому якби хтось мав замало грошей, шкода би йому було видати на цю книжку, то міг би купити собі таку малу. І ця книжка про акцію «Вісла» з широким вступом. Є також книжка тут з картиною Новосільського «Таємнича наречених». Картина намальована у формі, як бачите, ікони з клеймами по боках. Але картина зовсім світська, ну і така романтична тематика. Ця книжка, я її написав спеціально для студентів львівських університетів. Я там багато пишу про патріотизм і про етику. Етику, значить, там як отакої, Новосільський казав, що взагалі етики немає жодної. Бо людина є раз етичною, а раз неетичною. Ну то де ж та етика є? Ну, є етика праці. І найбільш на Україні потрібна. Тут є ще книжка про Русь Шляхтовську. Це є чотири села, віддалені від інтегральної Лемківщини, так десь на 50 кілометрів. І вони заховалися, ця Русь заховалася в такому Ну, в лемківському комплектному стані, але їх виселили, і тепер залишився тільки один лемко. Там на Шляхтовській Руші, Пилип і Коняк. Нема інших. Лемко, котрий дитиною утік з Донбасу, були виселені на Донбас. І було їх двох братів. Його старший брат Семен помер літом. І батьки їх посадили на потяг, котрий їхав до Львова з деревом, і казали їм їхати до кінця. І вони поїхали і повернулися до своєї хати, до свого села. Пережив один. І тут ще є така, її нема там, на жаль, в продажі, але вона є польською мовою, і я тому її не брав з собою, про жидів. Поезії про жидів краківських. В Кракові є квартал Казімєж, там було містечко жидівське. Заховалися всі синагоги, і архітектура жидівська, вони тепер все гарно відновили, і там щороку відбуваються фестивалі жидівські. Але це я написав тому, що моя мама мала колежанки жидівки, котрі були розстріляні, і вона часто згадувала про них, і я це написав для своєї мами. А то є така, то остання книжка, «Крута дорога до Одеси». То є такі думки мої трошки і спогади різні. Це все.
А про Никифора?
Я можу тільки ще додати від себе, бо я знаю, що ці всі книжки є видані власним коштом професора. До нього, бо власне мене зацікавило.